Навіщо песику гігієнічний догляд? До процедури гігієнічного догляду входять маніпуляції, які потрібні абсолютно кожному улюбленцю: підстригання та запилювання кігтиків, чистка вушок, купання професійними засобами, які підбираються індивідуально під стан шкіри та шерсті вашого хвостика. До купання дуже корисно буде додати СПА процедури у вигляді озонової ванни або обгортання у масці. За потребою роблять окантовку лап, вушок, зони геніталій та оченят. У гігієнічному догляді ми маємо можливість максимально зволожувати та живити шерсть і шкіру вашого чотирилапого друга, на відміну від повного комплексу, де частіше за все використовують професійні засоби для надання об'єму.
Мийка, стрижка, все як треба, буде блиск, неначе з неба, шерсть гладенька, наче шовк, Muffin Grooming він зайшов. Тут настрій листупці персик і ваш песик, солоденький кексик. Мийка, стрижка, все як треба, буде блиск, неначе з неба, шерсть гладенька, наче шовк, Muffin Grooming він зайшов. Тут настрій листупці персик і ваш песик, солоденький кексик.